Вітаємо, вітаємо вас на нашому каналі, де ми кожного дня збираємося разом, щоб читати Слово Боже. І на нас сьогодні чекає чергова проповідь Джона Веслея, проповідь, яка називається «Про розсіяння». Будемо разом читати, роздумувати, намагатися зрозуміти, навчитися зі слів цієї проповіді. І давайте разом помолимося. Отче Небесний, дякуємо Тобі за можливість читати Слово, читати Слово Твоє. Дякуємо Тобі за цей день, дякуємо Тобі за всі благословіння, які Ти даєш нам, за те, що Ти піклуєшся про нас, за те, що Ти забезпечуєш нас всім необхідним для життя праведності, і що Ти даєш нам доступ до Слова Твого. Молим, просим Тебе, благослови це читання, це слухання і розуміння, і виконання Слова Твого. Посій Слово Твоє в нас, Господи, і дай нам силу жити згідно Слова Твого. Ми молимося ім'я Твоє, ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отож, проповідь про розсіяння, про розсіяння Джон Веслі з класичної підбірки проповідей номер сімдесят дев'ять. Давайте прочитаємо разом. А це говорю на користь вам, щоб ви безвідривно перебували при Господі. Перше послання Павла до Коринтян, сьомий розділ, тридцять п'ятий вірш. Майже в кожній частині нашої нації, особливо у великих і багатолюдних містах, ми чуємо загальну скаргу серед розсудливих людей на все більше зростання розсіяння. Зауважено, що воно дедалі більше поширюється і в дворі, і в місті, і на селі. Із постійних згадок про це та безперервних промов проти нього можна було б природньо уявити, що слово так поширене, поширено вживане є цілком зрозумілим. Та все ж можна сумніватися, чи так воно є насправді. Більше того, ми можемо з цілковитою впевненістю ствердити, що мало хто з тих, хто часто вживає цей термін, розуміє, що він означає. Одна з причин цього полягає в тому, що хоча сама річ уже давно і давно є серед нас, особливо з часів короля Карла Другого, одного з найбільш розсіяних смертних, які будь-коли жили, однак саме слово не має давньої історії. Про нього може не чути, майже не чути п'ятдесят років тому і не набагато раніше від теперішнього правління. Воно було завезене зовсім недавно. І все ж, настільки на вустах у кожного, що вже зужити до дірок стало, ставши одним із модних слів сьогодення.
Так, цікаво, так? триста років тому розсіяння. В наш час розсіяння уваги – велика проблема так само. Інша причина тому, що, того, чому його так мало розуміють, може бути та, що серед незліченних авторів, якими ми оточені, немає жодного, принаймні якого я бачив, зустрічав, хто видав би хоча б дешеву брошуру про нього. Ми маємо справді одне коротке есе на цю тему, але вкрай мало хто його бачив, бо воно міститься серед цілого тому есе, автор якого мало відомий у світі. І навіть воно е, настільки далеке від того, щоб розкрити тему до глибини, що лише поверхнево торкається її і не подає нам жодного визначення розсіяння, чого я особливо шукав від початку і до кінця. Ми звикли говорити про розсіяння, маючи на увазі головно, якщо не виключно, зовнішню поведінку, спосіб життя. Але воно існує всередині ще раніше, ніж виявляється назовні. Воно в серці, перш ніж його видно у зовнішній розмові. Повинен бути розсіяний дух, перш ніж постане розсіяний спосіб життя. Але що таке розсіяння духу? Це перше і головне питання цієї проповіді. Бог створив усе для себе, особливо всі розумні духи, і справді здається, що розумність у певному виді чи мірі є невіддільною від духовних істот, що розумність так само суттєва для духів, як протяжність або ширина чи довжина для матерії. Він створив їх більш безпосередньо для себе, щоб вони пізнавали, любили і насолоджувалися ним. Як сонце є центром сонячної системи, системи, так не можна без порівня... не можна порівняти матеріальні, настільки можна порівняти матеріальні речі з духовними. Наскільки сонце, так як сонце є центром сонячної системи, ми без вагань можемо ствердити, що Бог є центром духів або духовного світу. І доки вони з'єднані з ним, створені духи перебувають у спокої, вони у спокої лише доти і лише доти, поки у спокої доти і лише доти, поки перебувають при Господі без відриву. Цей вислів апостола, не обтяжуючи себе зараз конкретною причиною, через яку він це сказав, є надзвичайно особливим. Просто евроседрон то кюріо. Слово, яке ми перекладаємо як перебувати при, буквально означає сидіти в добрій поставі для слухання.
І тут, Госпо... тут Павло безсумнівно натякав на Марію, яка сиділа біля ніг учителя. Євангеліє від Луки, десятий розділ, тридцять дев'ятий вірш. Тим самим Марта була заклопотана, тим часом Марта була заклопотана численними служіннями. Вона була відволікана, вона була розсіяна періспато. Це саме те слово, з якого апостол Павло бере той вираз, який ми перекладаємо як без відриву. І так само, як численне служіння розсіювало думки Марти і відволікало її від слухання слів Господа, так і тисячі речей, що трапляються щодня, схильні розсіювати наші думки і відривати нас від слухання голосу того, хто беззупинно промовляє до наших сердець. Я маю на увазі всіх, хто слухає його голос. Ми оточені з усіх боків людьми і речима, які мають силу відтягувати нас від нашого центру. Справді, кожне творіння, якщо ми постійно не пильнуємо, буде віддаляти нас від нашого Творця. Увесь видимий світ, усе, що ми бачимо, чуємо чи торкаємося, усі об'єкти наших чуттів чи розуміння мають нахил, схильність відволікати наші думки від невидимого світу і відірвати наш розум від уваги до нього, хто є і початок, і мета нашого буття. Це тим легше відбувається, бо ми всі від природи атеої, атеїсти у світі, і настільки в тій мірі, що потрібна не менше, ніж всемогутня сила, щоб протидіяти тій схильності до розсіяння, яка в кожному людському дусі, і відновити здатність бути уважними до Бога та утверджувати себе в ньому. Бо цього не може статись, доки ми не станемо новим творінням, доки ми не будемо створені наново в Христі Ісусі. Доки та ж сила, що створила світ, не створить у нас чисте серце і не оновить праведного духа всередині нас. Але хто ж є той, що так оновлений? Той, хто вірує в ім'я Сина Божого. Лише той, хто вірує в Господа Ісуса Христа, є таким народженим від Бога. Саме через цю віру він створений наново в чи через Христа Ісуса. Саме так він був відновлений на образ Божий, на який був створений і знову зосереджений у Бозі, або, як каже апостол, з'єднаний з Господом в одному, в один дух, в одному дусі. Та навіть тоді віруючий може знаходити в собі залишки того тілесного розуму, тієї природньої схильності заспокоюватися в створених благах, вдовольнятися видимими речима, що без постійної пильності будуть, буде тиснути його душу і відривати від Творця. Від, відривати від Творця. У цьому світі люди, які не знають Бога, завжди охоче братимуть участь, часом свідомо, а часом несвідомо, бо саме їхній дух є заразливим і непомітно перетворює наш на власний образ.
І ми можемо бути певні, що князь цього світу, диявол, допомагатиме їм усією своєю силою. Він працюватиме всією своєю потугою і, що набагато небезпечніше, всією своєю хитрістю, аби будь-яким способом відтягнути нас від простоти в Христі, від нашого простого тримання за Нього, від нашої єдності з Ним, через кого ми також з'єднані в один дух із Отцем. Але немає нічого певнішого за те, що хоча він може спокушати навіть найсильнішого віруючого відмовитися від простоти в Христі та розсіяти свої думки і бажання серед мирських об'єктів, він не може змусити навіть найслабшого до цього, так? Тобто він не може змусити навіть найслабшого. Бо благодаті Божої йому досі достатньо. Та ж сама благодать, яка вперше з'єднала його з Богом, спроможна зберегти це блаженне єднання попри всю лють, усю силу і всю хитрість ворога. Бог ніколи не залишав, не залишив себе без свідчення того, що має силу визволяти тих, хто покладається на нього, як від кожного спокушання, що може їх осягнути, так і, зокрема, від цього. Він і досі має велике, невеличке стадо, яке насправді перебуває при ньому без відриву, яке, тримаючись його з рішучим наміром, не відлучається від нього навіть на мить, але завжди радіє, без перестанку молиться і за все дякує. Але настільки, хто піддається цьому спокушанню, настільки він розсіяний. Первісне слово правильно означає розпорошувати або розкидати. Так, сонце розсіює, тобто розганяє хмари, вітер розсіює або розкидає пил. І за легкою метафорою наші думки називаються розсіяними, коли вони нерегулярно розкидані вгору і вниз. Так само і наші бажання розсіюються, коли вони від'єднуються від Бога, свого справжнього центру, і розкидаються туди й сюди серед жалюгідних, минущих, незадовільних речей світу. І справді можна сказати, що про кожну людину, яка чужа благодаті Божій, що всі її пристрасні, всі її пристрасті, всі її бажання розсіяні, розкидані по всій землі, безмежно далекі від Бога. Відволікання у сенсі святого Павла є майже тотожним або радше тим самим, що й розсіяння. Відволікання, отже, перебувати при Господі без відволікання – це те саме, що перебувати при Господі без розсіяння. Але всякий раз, коли розум відхиляється від Бога, він настільки ж розсіяний або відволікається. Тож розсіяння загалом можна визначити як відцентрування душі від Бога.
І все, що відводить розум від Бога, дійсно розсіює нас. Звідси ми легко можемо зрозуміти, що є правильним, прямим значенням поширеного виразу «розсіяна людина». Це людина, яка відокремлена від Бога, яка роз'єднана зі своїм центром, чи то через поспіх у справах, чи через пошук справи, або підвищення, чи через захоплення е, розвагами, так званими нікчемними втіхами, чи будь-якою, будь-якою дрібницею під сонцем. Простий народ, це правда, зазвичай обмежує цей вираз тими, хто шалено захоплений жінками, азартними іграми, пияцтвом, танцями, балами, вечірками, перегонами чи жалюгідною дитячою розвагою виганяння лисиць і зайців до знемоги. Але він так само стосується серйозного дурня, який забуває Бога через уважне заняття будь-якою світською справою, навіть якщо вона була б найвишуканішою та й найважливішою. Людина може бути так само відвернена від Бога внаслідок вивчення математики чи астрономії, як і через любов до карт чи гончих собак. Хто б він не був, якщо він звично неуважний до присутності та волі свого Творця, то він розсіяна людина. Звідси ми також можемо зрозуміти, що розсіяне життя – це не лише життя напудреного денді, маленького франта, азартного гравця, ловця жінок, театрального завсідника, мисливця на лисиць чи легковажної голови будь-якого виду, але й життя поважного державного діяча, джентльмена чи купця, який є без Бога в світі. Відповідно до цього, розсіяна епоха, така, як теперішня, можливо, перевищує всі, що були коли-небудь, принаймні ті, які занотовані в історії, це епоха, в якій Бога загалом забуто. А розсіяна нація, така як нині Англія, в найвищому ступені, це нація, переважна, переважена більшість якої не має Бога в усіх своїх думках. Простим наслідком цих спостережень є те, що деякі можуть вважати парадоксом, що розсіяння в повному загальному значенні цього слова є тим самим, що й безбожність. Назва нова, але річ, безсумнівно, майже така ж давня, як і саме створіння. І це є нині особливою славою Англії, у чому вона не має рівних серед жодної, серед жо, <laughs> рівних серед жодних націй під небом. Тож ми кажемо незаперечну правду, коли стверджуємо, що немає на обличчі землі іншої нації, принаймні про яку ми чули, яка була б настільки розсіяна і безбожна, не лише настільки цілковито без Бога у світі, але й настільки відкрито кидає йому виклик. Ніколи не було в історії такого часу від Юлія Цезаря, від Ноя, від Адама, коли розсіяння чи безбожність настільки загально панували би серед високих і низьких, багатих і бідних.
Але все ж, благословений будь Боже, ще не всі загинули, є ще ті, що віру віддають перевагу і побожність Богові. Є деякі, і я вірю, що більше, ніж сім тисяч, так у десять разів більше в Англії, які ще не схилили ні коліна, ні серце перед Богом цього світу, які, тримаючись близько за Бога Небесного, не зносяться хвилею, загальним, майже всезагальним потоком розсіяння чи безбожності. Вони не є однодумним м'якого Кріспа, який сказав, який ніколи не намагався плисти проти течії. Вони сміють плисти проти течії. Кожен із них може щиро сказати, переклад, я керую проти їхніх рухів і несуся не назад за всією течією неба. І якщо вони не можуть повернути приплив назад, вони можуть принаймні дати відкрите свідчення проти нього. Отже, вони отже вільні від крові своїх безбожних співвітчизників. Провина мусить бути на їхніх власних головах. Але яким чином ми можемо уникнути того, щоб нас не понесла переповнена течія розсіяння? Для тих, хто вірить Писанню, відповісти на це питання нескладно. Адже я справді вірю, що Біблія є Слово Боже, і з цього виходячи, я відповідаю, радикальне лікування від усякого розсіяння – це віра, яка діє любов'ю. Отже, якщо ви хочете звільнитися від цієї недуги, від цієї злої недуги, по-перше, перебувайте твердими у вірі. У тій вірі, яка приносить духа усиновлення, що в серце вашому взиває. Авва, Отче, завдяки якій ви можете свідчити життям, яким я тепер живу в тілі, я живу вірою в Сина Божого, який полюбив мене і віддав себе за мене. Завдяки цій вірі ви бачите невидимого і завжди ставите Господа перед собою. Далі, будуючи себе у найсвятішій вірі, перебувайте в любові Божій, очікуючи милості Господа нашого Ісуса Христа на вічне життя. І доки ви ходите цим правилом, ви будете вищими за всяке розсіяння. Наскільки точно це узгоджується, хоча й ви, хоча й вирізняється за вислов, за висловом із тим спостереженням побожного Кемпіса, Тома Кемпійський. Цитата. «Простота і чистота – це два крила, які підносять душу до неба. Простота в намірі, чистота в почуттях». Бо це не що, бо, бо що це інше, як мовою апостола, проста віра, що діє любов'ю. Завдяки простоті ви завжди бачите Бога, а завдяки чистоті ви любите Його. Хіба це не те, що називає один із стародавніх любляче око душі, зосереджене на Бозі? І доки ваша душа перебуває в такому стані, розсіяння не може мати жодного місця.
Отже, з великим розсудом великий і добрий єпископ Тейлор у своїй праці «Правила святого життя і смерті», про якого єпископ Ворбертон, людина не дуже схильна до похвал, звик казати: «Я не можу уявити більшого генія на землі, ніж доктор Джеремі Тейлор», передує всім іншим правилам тими, що стосується чистоти намірів. І чи не має він для цього авторитету самого нашого Господа, який викладає це як загальний принцип? Якщо твоє око буде чистим, тоді все тіло твоє буде сповнене світла. Єдиною метою спрямування, єдиною метою спрямовуйся на Бога. У кожному кроці, якого ти робиш, дивися тільки на нього. Шукай одного щастя у пізнанні, у любові і служіння Богові. Тоді твоя душа буде сповнена світла, світла слави Божої, Його славної любові, що сяє на тебе з лиця Ісуса Христа. Чи може щось бути більш допомогою, більшою допомогою до всезагальної святості, ніж постійне бачення світла Його слави? Не дивно, отже, що так багато мудрих і добрих людей радили всім, хто прагне бути по-справжньому релігійними, вправлятися у відчутті присутності Божої. Але роблячи це, деякі з тих святих мужів, здається, впали в одну помилку. Зокрема, один чудовий письменник нашої країни у своїх листах про дух молитви. Вони ставили людей, які цілком не пробуджені, не переконані в гріху, до цієї вправи ще на самому початку їхнього шляху в релігії. Тоді як це безперервно, безперечно не повинно бути першим, а радше одним із останніх кроків. Вони повинні починати з покаяння, з покаяння самих себе, своєї гріховності, вини і безпорадності, потім з пізнання самих себе, своєї гріховності, вини і безпорадності. Так? Тобто вони повинні починати з покаяння, з пізнання самих себе, своєї гріховності, вини і безпорадності, і потім їх слід учити шукати миру з Богом через <clears throat> Господа нашого Ісуса Христа. І тоді нехай їх навчають зберігати те, що вони отримали, ходити в світлі Його обличчі, так, ходити у світлі, як Він у світлі, без жодної темряви, доки кров Ісуса Христа очищає їх від усякого гріха. Саме з повного переконання в абсолютній необхідності того, щоб християнин завжди ставив Господа перед собою, група молодих джентльменів в Оксфорді, які багато років тому звикли проводити більшість вечорів разом, щоб допомагати один одному у здобуванні свого спасіння, поставили це питання першим у своїй схемі щоденного самодослідження. Чи був я простим і зосередженим у всьому, що казав чи робив? Чи був я простим, тобто завжди ставив Господа перед собою і робив усе з єдиною метою догодити йому?
Чи був я зосередженим? Тобто, чи швидко я збирав назад свої розсіяні думки, відновлював свою простоту, якщо е, в якийсь спосіб був відвернений від неї людьми чи демонами, чи власним злим серцем. Саме таким чином вони були збережені від розсіяння і спроможні були сказати кожен: благодаттю Божою я роблю одне, принаймні це моє постійне прагнення. Я бачу Бога, я люблю Бога, я служу Богові. Я прославляю Його тілом і духом своїм. Те саме, здається, мається на увазі у двох незвичайних словах, які часто зустрічаються в писаннях тих побожних мужів, яких зазвичай називають містиками. Я маю на увазі інтроверсію та екстраверсію. Досліджуйте самих себе, каже святий Павло коринтянам, а в них і всім християнам усіх віків. Хіба ви не знаєте, що Христос у вас, хіба що ви не справжні, тобто невіруючі, які не можуть витримати пробного каменя Божого Слова? Тепер прислухання до голосу Христа всередині вас – це те, що вони називають інтроверсією. Відвертання ж ока розуму від нього до зовнішніх речей вони називають екстраверсією. Через це ваші думки відходять від Бога, і ви по-справжньому стаєте розсіяними. Тоді як через інтроверсію ви можете завжди відчувати його люблячу присутність. Ви безперервно слухаєте все, що ваш Господь бажає сказати вашому серцю. І якщо ви постійно слухаєте його, його внутрішній голос, ви будете збережені від усякого розсіяння. Нарешті ми можемо навчитися з цього, яке судження слід скласти про те, що часто наводиться на користь англійської нації та теперішнього віку, а саме, що в інших відношеннях Англія стоїть на рівні з іншими націями, і нинішній вік стоїть на рівні з будь-яким із попередніх. Лише визнається, що ми більш розсіяні, ніж наші сусіди, і цей вік більш розсіяний, ніж попередні віки. Та коли це визнано, то визнано все. Визнано, що ця нація гірша від будь-якої з сусідніх націй, і що цей вік гірший, суттєво гірший, ніж будь-який із попередніх віків. Бо як розсіяння або безбожність є батьком усякого гріха, усе, усієї неправедності, немилосердя, несправедливості, шахрайства, зради, кожного можливого злого настрою, злого слова чи злого вчинку. Так воно фактично включає в себе все це. Що тільки нечисте, що тільки погане, що тільки не святе, якщо є якийсь порок, усе це міститься в безбожності, яку зазвичай називають розсіянням.
Тож, хай кожен любитель чесноти і істини не скаже жодного слова на користь цього чудовиська, а хай ж жоден, хто любить людство, не відкриє уст, щоб применшити його провину. Ненавидьте його, як ви ненавиділи би диявола, бо воно є його породженням і образом. Ненавидьте його, як ви ненавиділи би знищення всієї чесноти і всезагального панування земного чуттєвого диявольського духу. І тікайте від нього, як утекли би, якби бачили його відкрито перед собою, від озера вогняного, від озера вогню, що горить сіркою. Амінь. Ось така є проповідь, проповідь про розсіяння, яку написав Джон Веслі. Сподіваюся, що вам вона була цікава і настільки, наскільки мені було цікаво і приємно її для вас читати. Ну, на завершення хочу звернутися до вас. Якщо ви не підписані на наш канал, то підписуйтеся, ставте лайки, залишайте ваші коментарі під відео і до наступних зустрічей. До побачення.